Зима цього разу справжня, морозна, тиха і дуже засніжена. Коли виходиш на вулицю, здається, що світ сповільнився. Сніг лежить товстим шаром, мороз щипає за щоки, а повітря таке чисте й холодне, що кожен подих відчувається особливо. Якщо вам близька така тиха і справжня зима, підтримайте це відео вподобайкою. Для каналу це дуже важливо, а для мене знак, що вам відгукується ця атмосфера. Цієї зими село живе трошки інакше. Через сильні морози, через снігопади, через відключення світла по всій Україні. Плани постійно зміщуються. Те, що здавалося простим, раптом стає складнішим. А те, що раніше було звичайним, набуває зовсім іншого значення. Був у нас період, коли до нас декілька днів не доїжджали машини з продуктами, дороги замело. Все навколо стало біле, тихе і таке відрізане. І в такі моменти дуже гостро відчувати, настільки важливо вміти обходитись простими речами, мати дім, тепло і можливість готувати щось своїми руками. Напишіть у коментарях, будь ласка, як у вас проходить ця зима? Чи є такі морози ж? Чи багато снігу випало? І як ви справляєтесь у холодні дні? Мені дуже цікаво читати ваші історії. Коли на дворі такий мороз, виходити з дому не дуже хочеться. Ми виходимо лише на короткі прогулянки. Подивитися на сніг, на тишу, на те, як красиво зима накрила село. І більшість часу проводимо вдома. І коли дім у такі дні стає не просто місцем, де ти живеш, а справжнім укриттям. Якщо ви тут вперше, підпишіться на мій канал. Тут багато відео про життя в селі, про спокій, прості речі і щоденну реальність без прикрас. Центр цього будинку – наша груба цього року. Вона обігріває наш будинок, дає тепло і водночас в ній можна щось навіть приготувати, як я зрозуміла за декілька останніх днів. Груба у нас нова, ми зробили її цього літа. Про це є окреме відео на каналі.
Сьогодні я хочу показати у цьому відео, як я печу хліб в таких умовах. Це дуже простий і швидкий рецепт, буквально 5 хвилин на заміс. Борошно, вода, цукор і нічого зайвого. Я печу хліб у формах і ставлю його прямо в грубу, яка до цього обігрівала наш дім. Ну що ж, почнемо. До 600 грам води додаю 14 грам сухих дріжджів або 42 грама пресованих дріжджів. Це все гарненько перемішуємо та додаємо іще 2 чайні ложки цукру. Все гарно перемішуємо разом і відставляємо на 10-15 хвилин просто при кімнатній температурі. До 1 кг борошна додаю 20 г солі. Все гарно перемішую та відставляємо. Повертаємося до нашої рідини. На цьому етапі я додаю насіння, яке в мене є. На даний момент я беру насіння льону і також додаю 2 столові ложки соняшникової олії. Все перемішуємо гарненько та цю рідину поєднуємо з нашим борошном. Поєднуємо або ложкою, або руками, або міксером, як ви можете, що є у вас в доступі. Я це все завжди замішую руками. Довго змішувати тісто не потрібно. Потрібно просто об'єднати всі інгредієнти до того моменту, поки в мисці не залишиться уже сухого борошна. Тобто просто все об'єднати, не замішувати тісто, об'єднали, воно трішечки може клеїтись до рук, але нічого страшного. Робимо кульку і залишаємо тісто підходити на 1 годину. Після того, як тісто наше годину підходило, обминаємо його для того, щоб вийшов вуглекислий газ. І робимо складання. Це за бажанням. Можна складання, в принципі, і не робити. Я зазвичай його роблю. Мені подобається цей процес, тому складання я роблю. І знову ж таки залишаємо це все тісто в теплому місці ще на 1 годину, для того, щоб воно підійшло. А поки наше тісто підходить вдруге, хочу показати вам свої форми. Це форми, дві форми мені, можна сказати, дісталися в спадок, а третю я купила на нашому місцевому базарі. Ці форми чорні, Це форми, які використовувалися на хлібзаводі. От, тому вони використані такі темні, але вони, ну, різниця є колосальна між цією, що я купувала, і між тими двома. Гарненько обмазуємо його вершковим маслом форми. Це для того, щоб наше тісто не прилипло. Наш хлібчик не прилип. Якщо ви не обмажете, то він приклеїться. Можна це все замінити, звичайно, на смалець, також можна. От. І як тільки пройшла година, тісто наше знову підійшло, ми його формуємо. Я формую просто довільно його і викладаю в наші форми. Дивіться, я використовую так, роблю. Це заміс у мене йде на три такі форми. Виходить хлібчик, він не такий великий, прям сильно. От, можна формувати просто хліб, круглий хліб, без форми випікати. У мене є форма, тим паче, що я ставлю їх у грубу, тому що в грубу в мене не влізе форма з круглим, щоб круглий хліб випікати. Тому я формую довільно, не на вагах, просто так на око роблю це все, формую маленькі такі батончики і кладу в форму. І залишаю іще на хвилин 40, щоб вони підійшли. Також в теплому місці, накривши рушничком, а тим часом у нас догорає наша грубка. У нас в будинку тепло завдяки їй, тому випікаємо вже під вечір, коли все прогоріло. І ставлю їх от в саму грубу. Так, це наша груба. От, ось такий хлібчик вийшов. Трішки я щось завтикала, забула їх дістати звідти, але нічого. На смак він абсолютно нормальний, трішечки це корочка зверху буде, скоринка, але це даже, мені здається, так прикольно. Дивіться, я гарячий хліб не ріжу, його потрібно накрити, щоб він доходив, він іще допікається. Якщо зараз його розрізати, він буде виглядати всередині сирим. А так він ще годину-дві може доходити допікатися всередині. Тому я його не ріжу. А це, до речі, я вчора випікала хліб. Ось такий він у мене, м'який на наступний день. Зараз я його хочу розрізати і показати вам м'якіш, який всередині. Дуже м'який хліб на наступний день, і це він у мене лежав ні в чому він не лежав, у мене просто на столі. Ось такий гарний і смачний хліб у мене виходить. Друзі, якщо вам відгукується такий формат, підтримайте відео вподобайкою і напишіть кілька слів у коментарях. Дякую, що були сьогодні поруч зі мною. До наступних відео!